Всім привіт! Я зараз знаходжуся в Лінці на залізнодорожному вокзалі. І отак австрійці готуються до Різдва. Тут ви бачите, що наливають гаряче вино, яке називається глювайн. Надзвичайно зараз по всій Австрії, по всій Європі готуються до Різдва. В кожній країні по-різному, в німецькомовних країнах глювайн, смачні ковбаски. Зараз ми, може, почнуть ще щось грати. Дуже гарно одягнені, дуже приємний запах випічки, кориці. Коли ви купуєте глювайн, там в ціну входить ціна за чашку. Тоді ви можете повернути її і вам повернуть гроші. Це щоб ви знали. Нам більше грати поки не хочуть. У них маленька пауза. Я бажаю всім прекрасного Різдва, надзвичайного Нового року. Чекайте від мене ще відео.